Щотижня на землі помирає одна мова.
Що страшно, минув тиждень і однієї мови не стало. Людство збідніло на одну мелодію, один унікальний ключик до Всесвіту.
У нас стало менше кодів для розчитання інформації.
Ні, інформації не буденної, а глобальної.
Від початку цивілізації ми втратили вже 9 тисяч мов. Вони зникають швидше, ніж тварини і рослини, а з ними вмирають народи і племена назавжди.
Той день, коли Україна стала б не Україною, а Московією, був би найнещаснішим днем як для першої, так і для другої. Бо тоді уся сума морального і розумового скарбу українського народу повинна загинути, і самий народ мусив би морально знищитися і зопсуватися.
Це людина поліфонічна. Ви знаєте, що їй те, що торкалося свого народу, йому все боліло.
Це людина, знаєте, яка не гупала себе в груди десь там з трибун високих. Вона важко працювала над втіленням ідеї, над своїм баченням розвитку.
Власне, якщо людина стає так, як усі, то вона стає ніким. І вона вже тоді ні за що не відповідає.
Дивовижний журнал. Він пише туди такими рукописними літерами. Наприклад, написано, що від Настиного крику повна хата <laughs> того крику, і Настя, ну, погано себе вела. Як вона буде себе вести, напишемо в наступному <laughs> номері журналу.
В останні місяці він працював над словником 11-12 годин. Тобто це від і до, більш нічого, фактично сон і словник.
Мова – вершина всіх систем. Грінченко потроху підходить до основної праці свого життя – словника. Виокремити поняття, властиві лише українцям, закріпити їх у великій праці, словнику. Який же вагомий цей аргумент нашої самобутності? Його слова дуже цікаво спілкуються з нами і нині. Хоча б ось таке поняття, яке дивовижним чином пронесло через століття свою сутність. Суржик – мовна хвороба, якою ми уражені і донині. У Грінченка це хліб. Хліб, але інший, зіпсутий.